Пилова буря та кривавий потоп у квартирі. В ефірі новини від каналу Дніпро Оперативний і це дайджест подій понеділка, тридцятого вересня. Пирнув власну матір ножем. Злочин стався двадцять восьмого вересня на вулиці Туркменська. Чоловік під час сварки завдав матері декілька ножових ударів у живіт. Після вчиненого він втік та намагався переховуватися у полі в Самарському районі Дніпра. Медиків і поліцейських викликали сусіди, які почули крики й звуки сутички. За декілька годин нападника затримали. двадцять дев'ятого вересня слідчі повідомили зловмиснику про підозру. Йому загрожує покарання від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Пилова буря у Дніпрі. Зранку мешканці міста спостерігали імлу та погіршення якості повітря. Начальник регіонального центру з гідрометеорології Василь Гринчак розповів, що буря прийшла з території Каспію. До того ж, тривала відсутність опадів з двадцять першого червня спричинила значне запилення атмосфери. До місцевого пилу долучився пил з Каспійського регіону.
Пил проходить в основному в верхніх шарах атмосфери, але він осідає. Тобто в приземному шарі атмосфери він теж накопичується. Таке явище буде приблизно до п'ятниці. В п'ятницю повинен вітер змінитися на південний і західний, тобто інший напрямок вітру. І воно буде, пил буде проходити хвилями, так, то погіршиться ситуація, то покращиться.
Коли канікули? Осінні канікули – це час довгоочікуваного відпочинку для школярів. Діти нарешті отримують можливість відновити сили після навчання. Для багатьох родин цей період стає важливою можливістю провести час разом, організувати цікаві заходи та підготуватися до повернення у навчальний ритм. Згідно з рекомендаціями Міністерства освіти і науки України, у дві тисячі двадцять четвертому році в Дніпрі осінні канікули триватимуть з двадцять восьмого жовтня по третє листопада. Проте слід враховувати, що школи мають право змінювати дати канікул залежно від місцевих умов, таких як погода або епідеміологічна ситуація. Тому батькам рекомендується стежити за повідомленнями від школи, щоб уникнути непорозумінь. Кривавий потоп. Подружжя, що проживає у житловому будинку на вулиці Вартових Неба у Дніпрі, двадцять сьомого вересня повідомило у поліцію про те, що зі стелі у їхній квартирі капає невідома рідина червоного кольору та вже деякий час смердить дохлятиною. Через кров, що просочувалася з сусідньої оселі, місцевим мешканцям довелося розібрати підвісну стелю. За словами очевидців, чоловік протягом останніх десяти років перетворює їх життя на суцільне пекло. Горе-сусід постійно влаштовує пиятики та зносить усе сміття. А декілька днів тому жителі будинку чули, що чоловік нібито тягав щось тяжке по квартирі. Що саме відбувалося, ніхто не знає. Після взлому дверей у зазначеній квартирі було виявлено її власника, чоловіка тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження, який сидів поруч з невпізнаним трупом. Наразі триває слідство.